Добрий вечір усім глядачам нашого телеканалу. Дякую, що в цій годині ви з нами, адже настав час підсумовувати сьогоднішній день. Отож до головних новин Тернополя та області. Починаємо із криміналу. Вбив дружину на Різдво. Тернополянину оголосили підозру. Чоловік зізнався, що посварився з жінкою, яка потребувала його допомоги за станом здоров'я. Він сам розповів сусідам про скоєне. Деталі дивіться.
Суперечку, яка завершилася вбивством, розслідують працівники Нацполіції Тернопільщини. Підозрюваний тернополянин 1949 року народження. Чоловік про свій вчинок розповів сусідам, а в житті викликали поліцію. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група. Судово-медичний експерт констатував смерть 73-річної жінки.
Досудовим розслідуванням встановлено, що між чоловіком та дружиною виникла словесна перепалка, в ході якої чоловік 1949 року народження спричинив своїй дружині декілька ударів тупим предметом по голові, а коли та втратила рівновагу та впала на підлогу, наніс їй ще декілька ножових поранень у ділянку шиї та грудей.
Після цього пішов до сусідів і розповів їм про свій вчинок. Чоловіка затримали згідно зі статтею 208 Кримінально-процесуального кодексу.
За даним фактом внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, оскільки смерть потерпілої настала одразу після спричинених тілесних ушкоджень.
Вирішується питання про обрання тернополянину запобіжного заходу. Триває слідство.
Шукають злодія. Невідомий на початку грудня вчинив злочин, викрав посилки. Камери зафіксували злочинця. Можливо, ви його впізнаєте.
Увага! Правоохоронці Тернополя встановлюють місце перебування незнайомця, який вчинив злочин. Подія трапилася 5 грудня 2022 року в приміщенні служби доставки, що на вулиці Монастирського. Зловмисник викрав посилки, тим самим завдав матеріальних збитків. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про крадія, телефонуйте за номерами у Тернополі 27 11 70 098 703 40 67 або на лінію 102.
Ректор Почаївської духовної семінарії Української православної церкви Московського патріархату розпалював релігійну ворожнечу у соцмережах. Винним Йова Смакоуза визнали Кременецьким районним судом. Підозру у цій справі священнослужителю оголосили в грудні 2022-го. Тоді СБУ визначила дописи ректора на сторінці Фейсбук такими, що містять ознаки розпалювання релігійної ворожнечі. Суд призначив духівнику 8,5 тисяч гривень штрафу.
Продовжуємо. Торги у системі «Прозоро» призупинили. Аукціони не проводитимуть на період дії воєнного стану і протягом 90 днів із моменту його припинення. Таке рішення прийняв уряд. Нагадаємо, «Прозоро» – це електронна система публічних закупівель, де державні і комунальні замовники оголошують тендери на закупівлю товарів, робіт або послуг, а представники бізнесу змагаються на торгах за можливість стати постачальником держави. Тож, які зміни будуть і кого вони стосуються, вже знають наші журналісти. Дивимось.
Закупівлі без аукціонів. На онлайн-майданчику «Прозоро» на період війни скасували процедуру торгів. Як це працювало раніше? Замовник, державні або комунальні установи оголошували закупівлю в системі, а приватні підприємці заходили туди і пропонували свої послуги на торгах. Хто пропонував найнижчу ціну, торги вигравав. Через блекаут і перебої зі світлом з усієї процедури публічної закупівлі забрали етап аукціону. Перше питання, яке цікавить усіх, чи це не крок до корупції?
Говорити про якісь такі корупційні ризики або про те, що буде якась підставна особа, хто зможе поставити якусь мінімальну саму ціну і спеціально для того, щоб виграти цей аукціон, ми зараз не можемо, бо фактично немає ще результату таких торгів.
Без закупівель учасники повинні вказати одну єдину ціну і знизити її вже не зможуть, як це було раніше. Система автоматично обере того, хто пропонує свої послуги найдешевше.
Так само практично, як і при наявності тих аукціонів, інші учасники не можуть бачити, хто скільки поставив, вони ставлять мінімальну ціну, за яку вони можуть працювати. І в залежності від тої ціни, яку ставить сам замовник закупівлі, самі торги не скасовані, тобто вони є. Просто процедура аукціону, тобто вона трошки відрізняється. Тобто немає можливості ставити ставку. Як раніше було 3 ступені з тих ставок, так, тобто до пониження ціни. І зазвичай там вже потім ця остання нульова ставка, тобто визначала переможця. Зараз це буде лише одна ціна, тобто і фактично якось, щоб це суперечило чинному законодавству, воно не суперечить.
Чи зможе без процедури аукціонів у закупівлях брати участь лише один учасник? Теж ні. І спеціально занижену ціну система, як і раніше, не дасть поставити.
Якщо це буде вкрай низька ціна, тобто такого учасника можуть дискваліфікувати.
Прозоро і надалі залишається публічним майданчиком. Тобто усі послуги, які закуповує школа чи садок, міська рада, лікарня чи інша установа, яка фінансується за наші з вами податки, можна проконтролювати у системі. Аукціони скасували на системі закупівель. На Прозоро продажі торги діятимуть і надалі.
Запізнилися через повітряну тривогу. Ваш квиток на потяг ще буде дійсний протягом 24 годин, однак білет діятиме лише на той самий напрямок. Це правило поширюється і на міжнародні рейси. Якщо у пасажира заплановано пересадку на інший поїзд і він через оголошену тривогу не встигає пересісти, то має повідомити про це провідника або начальника потяга. Тоді залізничники поміняють білети на інший рейс. До інших тем. Кімната терапія іграшкою у Теребовлі. Волонтери спільно з психологами створили особливий ігровий простір для дітей, яким потрібна психологічна допомога, бо вони постраждали від російської агресії. Особливістю такої кімнати є те, що після занять діти можуть забрати додому свою улюблену іграшку.
Розмова з психологом та іграшка, яку можна забрати з собою додому. Ігровий простір, кімната терапія іграшкою створили у Теребовлі для підтримки дітей і батьків, які постраждали від військової агресії. Саме тут малеча може поспілкуватись із психологом, заспокоїтись та погратись. Особливістю такої кімнати є те, що після завершення заняття дитина може забрати з собою будь-яку іграшку. Психологиня Марія Ворончак каже, це для того, щоб обраний м'який друг став психологічною підтримкою та методом заспокоєння для дитини.
І дуже важливим в цій кімнаті є те, що <clears throat> дитина, оця кімната, вона формує як один з найкращих спогадів в період військової агресії, який буде вже конкурувати з тими поганими спогадами, які дитина отримала, наприклад, коли вона приїхала з окупованих територій чи перебувала під обстрілами.
Кімната діє з 21 грудня. За цей час її відвідало близько 30 дітей, яким потрібна була допомога. Участь в проєкті безкоштовна. Як розповідає пані Марія, психологічна підтримка потрібна не лише дітям, а й дорослим. Тому інколи вона спілкується із батьками. Вибір іграшки відбувається в супроводі психолога, який проведе з дитиною терапевтичне заняття.
Заходить дитина в кімнату, вона заходить в цей ігровий простір, який викликає в неї задоволення, викликає захоплення, здивування, і дитина може сама знайти собі іграшку. Навіть оцей процес пошуку улюбленої іграшки, він є вже терапевтичним. Після того, як дитина вибрала собі іграшку, вона може пройти коротке таке терапевтичне заняття з психологом методами арт-терапії та ігротерапії.
Іграшки до кімнати терапії принесли волонтери та охочі. Простір знаходиться в приміщенні Теребовлянської міської бібліотеки і працює щопонеділка та щосереди з 12 до 15.
Різдвяні листівки – те, чим зараз звично вітати один одного, ще буквально 100 років тому було справжнім витвором мистецтва або й взагалі заборонялося. Поштівки на тему Різдва і Нового року збереглись у фондах обласного краєзнавчого музею. Деяким з них понад сотню років. Більше про колекцію дивіться в сюжеті.
Ущерть сповняться лицарські мрії у своїй хаті і сила, і воля, щезне навіки Москви сваволя.
І з Різдвом вітали, і пророкували. Листівки були незмінним атрибутом зимових свят. Популярними в Україні вони стали на початку ХХ століття. У Тернополі збереглися екземпляри різдвяних листівок ще далекого 1900 року.
Листівка «Нова радість стала». Видана вона на початку ХХ століття накладом Хаєса у Коломиї. Вона адресована професору Бережанської гімназії Альойзу Шнайдеру. На цій листівці зображено різдвяний сюжет.
Сюжети листівок різноманітні. Кожен період диктував свою моду та свої зображення. У часи УПА на різдвяних листівках зірку носили вояки. А ще були фотолистівки з січовими стрільцями.
Називається ця листівка «Українські січові стрільці у Карпатах. Стежа вертає зо звідів». Січень 1915 року.
Деякі листівки друкували підпільно чи за кордоном, бо розповсюджувати в Україні їх забороняли. У колекції Тернопільського обласного краєзнавчого музею більше 300 унікальних екземплярів. Наприклад, велику частину поштівок подарував онук Степана Бандери.
Ця різдвяна листівка із архіву Володимира Леника, яку передав Тернопільському обласному краєзнавчому музею Степан Бандера-молодший. І, власне, відомими адресантами на цій поштівці є Ярослав та Слава Стецьки. От їхній рукопис.
Кожна листівка в музейній колекції має свою унікальну історію. А ще вони є свідченням біографії українських вояків, як от ця.
Адресована вона вояку української Галицької армії, військовополоненому Миколі Візнюрі, який знаходився у таборі для військовополонених у Польщі в місті Тухоля. Написана, відіслана, вірніше, вона 30 грудня 1920 року від брата Івана із села Чорноківці, що на Чортківщині. Читаємо зворушливі слова. Дорогий братчику, желаю тобі веселих свят, і щоби на другий рік не були так порозкидані по світі, але щоб вже разом засіли до святої вечері.
Листівки і сьогодні залишаються приємним елементом спілкування українців. Щоправда, в паперовому вигляді і поштою їх відправляємо рідко. Тепер листівки стали електронними і перенеслися у соцмережі.
Різдво в окопах 2022. Тернопільський художник розробив таку відзнаку для військових. На ній вигравірована різдвяна зірка, військовий тризуб, меч і гілочка новорічної ялинки з кулькою. За словами автора Олега Кінеля, пам'ятний знак мали б вручати українським захисникам на передовій. Відзнака вже стає традиційною. Вперше схожі вручали в часи світової війни, також українським січовим стрільцям на російському фронті, зазначає автор Олег Кіналь. Українські звичаї та обряди не забуті. На Тернопільщині у селі Вістря Коропецької громади молодь щорічно проводить обряд засівання із конем. Тож цього року Міністерство культури та інформаційної політики внесли цей обряд до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України. Більше про те, що роблять і як виглядає цей обряд, дивіться у сюжеті нашої Олесі Липчак.
З конем та колядниками до незаміжніх дівчат. Український обряд з Тернопільщини внесено до переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України. Йдеться про обряд засівання з конем. Його започаткували у селі Вістрям Коропецької громади. Тамара Воверчак є носієм цього обряду. Розповідає, молодь і досі організовує таке дійство з власної ініціативи. Участь беруть понад 20 осіб, неодружені парубки, засівальники, віншувальники, колядники, музиканти, поводир коня і сам кінь.
Цей обряд є дуже актуальний в нас в селі, і його молодь щорічно проводить, тому що вони хочуть підтримати цю давню традицію, зберегти її, щоб на майбутнє їхні діти могли також її відтворювати.
Встановити точну дату започаткування обряду неможливо, але факт, що йому вже понад 100 років. Він передавався з покоління в покоління, тому зараз відтворюють з розповідей старожилів. Загалом обряд проводиться вночі. Хлопець, який зустрічається з дівчиною, приходить під її будинок. Музиканти три рази грають марш. В той час дівчина повинна відчинити двері та впустити посівальників в будинок. Після чого туди заводять коня. Дівчині слід пригостити тварину сіном, зерном або калачем. Далі хлопці починають колядувати та віншувати. І коня виводять на вулицю, де музиканти повинні заграти два танці.
Хлопець, який зустрічається з цією дівчиною, запрошує її на цей танець, і потім по закінченню дівчина дякує хлопцям, дякує цьому хлопцю, що запрошував її, і виходять на вулицю. Хлопець, який танцював з нею, садить дівчину на коня і виводять за ворота. Це є так ознакою того, що невдовзі ця дівчина вийде заміж.
І покине батьківську домівку.
Обряд засівання з конем у цьому селі триває аж до ранку, допоки не обійдуть оселі всіх дівчат-виданиць. Пані Тамара каже, молоді проводити таке дійство дуже подобається. Дівчата з нетерпінням чекають, коли до будинку прийде коханий хлопець. Втім, є й ті, які все ж таки відмовляють хлопцям. Таких дівчат після обряду певний час не запрошують на танці. Цього року Міністерство культури та інформаційної політики додали засівання з конем до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України. Юлія Дунчак каже, ще у 2019 році він був поданий до обласного переліку, а на розгляд до національного потрапив у 2021-му.
Розглянутий обряд до включення в національний перелік у 2022 році у цьому. І сама перша консультація і розгляд відбувся у липні, а вже включення, про яке ми дізналися, вже у жовтні місяці 2022 року. І, відповідно, цей рік – це перший рік, коли засівання з конем обряд вже є, скажімо так, визнаним на національному рівні.
Також наголошують, що цього року ще більше українців дізнаються про цей обряд і побачать його, хоча є зміни. Зазвичай дійство відбувалось вночі з 13 на 14 січня. Втім, через комендантську годину наразі обряд планують організовувати вдень.
Шопки – ще одна традиція на Різдво. Традиційно їх ставлять у храмах. В деяких цим займаються віряни, подекуди благодійники і часто до створення шопок долучаються діти. Ми на свята мандрували церквами і оглядали шопки, тож дивіться.
У центральному храмі Тернополя, архикатедральному соборі, шопку вже традиційно ставлять в правому куті поблизу престолу. Помолитися сюди приходить чимало тернополян. Красиву шопку поставили також в одному із центральних і найстаріших храмів Тернополя – церкві Різдва Христового. Її облаштували за кошти благодійників, а прикрашали все місцеві прихожани.
Стараємося, як кажуть, чимось іншим здивувати наших прихожан, прибрати її по-різному, щоб, як кажуть, було і веселіше, і радісніше на душі, на серці, щоб було сприйняття, було інше, і щоб люди могли, як кажуть, як найкраще уявляти собі це дійство, що відбувалося багато років назад.
Кожного року в храмі Різдва Христового шопки різні, але цьогорічна тернополянам нагадує дитинство, а декому навіть небеса.
Гарна, само собою. По-новому завжди в нашій церкві, щороку по-новому, а нагадує, що нагадує? Різдво. Різдво, яке ми любимо. Любимо і за коляд, любимо і за те, що ми Народився нам Ісус.
Дуже гарна шопка, дуже гарно вбрана церква. Дуже мені сподобалося і служба, хор чоловічий дуже гарно співав. І нагадує дитинство, як нам забороняли шопку ставити, але ми ставили в хаті, молилися і вірили в Господа Бога нашого Ісуса Христа. Ось нас було дуже заборонено тоді.
Шопку у Свято-Троїцькому духовному центрі облаштували місцеві прихожани, а будиночки, які поставили навколо вертепу, майже місяць робили самотужки діти. А от шопку в церкві архистратига Михаїла, що на вулиці 15 квітня, зробили дворівневою. Зверху відтворили той час і місце, де був народжений Христос, спеціально насипали піску, зробили фотораму з напівпустельного Вифлеєму, адже Ісус народився в теплих краях. Окрім Божого дитяти, центральною фігурою є також Пресвята Марія.
Марія радіє з того, що вона стала тим знаряддям в руках Божих. Через неї Господь прийшов на землю, прийняв людське тіло.
А знизу вже помістили фігурки людей і будинки, які символізують теперішні часи в Україні. Однак, якими б не були шопки, все одно центральною постаттю будь-якого вертепу залишається Боже дитя, до якого йдуть віддати шану і дорослі, і діти.
Різдвяний морозець відчули ми після рекордного потепління. От якою буде погода цього тижня? Сильного морозу не буде, а от дощ і мокрий сніг синоптики прогнозують.
Мінливою буде погода на Тернопіллі цього тижня. І дощ, і мокрий сніг прогнозують синоптики. Область перебуватиме під впливом циклонів із Північної Атлантики.
На ніч ще без істотних опадів, а на день на фоні атмосферних фронтів все ж таки з опадами. Опади на завтра чекаємо все ж таки у фазі рідкій, тобто дощ. Вночі та вранці на дорогах збережеться ожеледиця.
Вітер вщухатиме, але подекуди пориви до 14 метрів за секунду збережуться. Щодо температури повітря, завтра очікують від 0 до 5 тепла.
І надалі, 11 число, вночі все ж таки ще з невеликими опадами вони залишаться на цих атмосферних фронтах, а на день вже без істотних опадів на 11 число. Температурні показники знову ж таки близькі до 0 градусів, це від 3 морозу до 2 тепла.
Дощ і мокрий сніг прогнозують також і в четвер, а от у п'ятницю 13-го очікують невеличке потепління. Більше тепла надійде із Середземного моря.
Істотних опадів як таких ми не чекаємо, а от по температурі повітря близько нуля на ніч і з невеликим плюсом на день – 0 плюс 5. На вихідні знову інша циклонічна система, та сама з Північної Атлантики, по тій самій траєкторії проходитимуть атмосферні фронти, тому з опадами.
Попереджають синоптики і про ожеледицю, а також можливі тумани. А от якщо брати минулий рік, середня температура по області становила 9,4 градуса тепла. Це на 1 градус вище за кліматичну норму. Тобто, можна сказати, 2022 був теплим.
Щодо кількості опадів, то їх випало в середньому 635 мм, сума їх. Це є норма, це є 100% від кліматичної річної норми.
Ну і продовжуємо колядувати. Жителька Коропця, що на Чортківщині, Віталія Грицак написала коляду про цьогорічні свята і разом з колегами виконувала її. У ній йдеться про війну бійців і звістку про перемогу. Оскільки нині маємо третій день свят, то колядуймо всі разом.
Зірка освячує світ благодаті і підглядає в окопи солдатів. Знає, як хочуть це свято додому, знає, що мають кутю вони втому.
Поки не згасла у темряві ночі, раптом солдат піднімає вверх очі, видно прохання у сильних очах, до перемоги світи, зірко, шлях.
На цьому я прощаюся. Веселих вам свят, як завжди кажу, з вірою у перемогу України. Вдалого вечора і до зустрічі завтра. Слава Україні!